Потрібно молитися лише до одного Бога. Але ми молимося також зі святими, звертаємося до них, тому що, умовно кажучи, Максиміліан Кольбе, який нещодавно жив, ось тут у мене якраз його образок є, який є великим святим, який є медійним працівником, ну, для мене це є великою мірою заступник нашої діяльності. Тому це не означає, що я молюся до нього. Тобто є Бог, а окремо біля Бога є там Пресвята Богородиця чи святий Максиміліан. Ні, ми молимося все рівно до Бога. Але ці люди, яких ми знаємо, ну от, наприклад, Максиміліана Кольбе знаємо там за тим, за тим і за тим, за поведінкою, за висловами, то я розумію, що він зараз знаходиться біля Бога, і я прошу, щоб він допомагав мені. Ну і немає в цьому нічого поганого. Так само є протестантські мислителі, от, наприклад, ті, які були під час Третього рейху, які постраждали. Ось, ми ж не можемо їх назвати, не знаю, там, канонізованими католицькою церквою, тому що вони не є католиками. Але ці люди, які жили згідно правди, також були мучениками за правду. Чи треба цих людей поважати так? Чи означає, що ми до них ставимося як до Бога? Ні.